Ви отримали мільйон того, що востаннє гуглили. Чого у вас тепер забагато? Поліпи ендометрію. Будь ласка, ні. Ну, ви будете першою людиною у світі, у якої з'явилося стільки поліпів, що вона перетворилася на гігантський клубок поліпів. Ви потрапите до книги рекордів Гіннеса та медичних журналів. Ви будете знамениті. Продаються будинки. Я неймовірно велика частина економіки. Я занадто великий, щоб дозволити собі зазнати невдачі. Допоможіть, будь ласка, урядом. Мільйон скасованих епізодів Губки Боба. Не впевнений, чи це було б чудово, чи жахливо. Якщо ви хочете повернути свого золотистого ретривера, зв'яжіться зі мною. Птахи, що шумлять вночі. Ніч буде довгою. Мексиканська їжа поруч зі мною. Все ще недостатньо. Коти верхи на роботах-пилососах. Я візьму це. У мене скоро буде найпопулярніше відео в історії YouTube. Мільйон гарячих і свіжих пончиків з корицею. Я можу абсолютно спокійно з цим жити. Супер, тепер у мене є літаки Jumbo Jet з Катару вартістю чотириста трильйонів доларів. Мільйон білів Скарсгордів. Які шанси, що я сподобаюся хоча б одному? Що ж, тепер у мене є мільйон симптомів низького тиску в шинах. Тож, або я відкриваю дуже специфічну гарячу лінію з обслуговування автомобілів, або відкриваю найнудніший музей у світі. О ні, мільйон вивержень вулканів Кілауеа. Вибачте за апокаліпсис. Завжди є один хлопець, який псує все для всіх інших. Павуки. Мені не подобається ця гра. Мільйон дальності Bluetooth. Чи можу я тепер залишати вдома речі увімкненими? Я не знаю, що з цим робити. Яке смішне питання. Напевно, я володію одним мільйоном незламних парасольок. Ну що ж, я дуже гордий і шанований власник мільйона фотографій Доллі Партон без перуки. Ура! Мільйон грудастих рудих мілв. Поїхали! Терапевти. Моє життя, чорт забирай, має налагодитися. Що ж, це прикро. Я загуглила педофіл, щоб отримати визначення, чи вважається відомий актор педофілом, якщо він зустрічався з сімнадцятирічною дівчиною. Біткоін. Безумовно, це не проблема. Набагато краще, ніж мільйон моїх газонокосарок. Отже, гострий вуличний корм для птахів. Білки його не люблять, але птахи не проти. Гадаю, мені доведеться звільнити місце в гаражі.
Конфронтація. Визначення. Ха, я в повній дупі. Я помру повільною, болісною смертю, доживаючи свої останні роки як людина, яка ніколи не зможе вести світську розмову без того, щоб вона не перекрутила все і не перетворила її на суперечку. Я приречений. Квитки на концерт. Це означає, що я отримую весь зал у своє розпорядження. Востаннє я гуглив про місцеву програму «Громадяни на патрулі». У моєму місті з населенням три тисячі осіб тепер мільйони пильних громадян патрулюють вулиці. Рух транспорту зупинився, дитячі майданчики переповнені патрульними. Люди не можуть вийти з дому. Діабет. Мені не цікаво, як це працює, і я точно не хочу це з'ясовувати. Кістки рук людини. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, що ви востаннє гуглили і чого тепер у вас мільйон. До зустрічі у наступних відео.